17 лютого. Субота. Охорона під час бурі. Той скаже до Господа: «Охороно моя та твердине моя, Боже мій, я надіюсь на нього». Псалтир 91:2. Цей день я пам'ятатиму до кінця свого життя, хоч починався він, як і будь-яка інша червнева п'ятниця у моєму рідному місті Норвіч, штат Коннектикут. Небо було ясним і чистим. Пухнасті білі хмари спокійно пропливали над головою. Тоді мені було років 12, і я, прагнучи скоротати день, вирушив з другом на рибалку. Проте того дня риба не клювала. Можливо, рибі було відомо щось таке, про що ми не мали й гадки. Десь біля третьої чи четвертої години дня небо потемніло. Несподівано майже нізвідки зірвався вітер. Небо, котре щойно було таким голубим, тепер потемніло від хмар. Спалахнула блискавка, і важкий гуркіт грому пролунав просто у нас над головою. Почалася сильна злива. Протягом кількох хвилин ми промокли наскрізь. Ми вже почали розуміти, що це була не зовсім звичайна буря. Через сильний дощ рівень води в річці швидко підіймався. Невдовзі річка вийшла зі своїх берегів. Паводок затопив багато доріг. Сила вітру сягала штормового рівня. Ми з другом виявилися замкнутими в пастці посеред бурхливого урагану, не маючи де сховатися. Ми намагалися знайти безпечне місце і, врешті-решт, сховалися під великим мостом. Вода в річці ще не дійшла до основи мосту, тому ми могли провести в цьому сховищі якийсь час. Наш природний людський інстинкт підказує, що під час бурі слід шукати сховище. Це особливо стосується тих моментів, коли ми зустрічаємо життєві бурі. Однак будьте певні, нам обіцяно місце, де ми завжди будемо в безпеці. Сам Бог обіцяє перебувати поруч з нами. Єврейські пророки розуміли цю істину. Послухайте, що написано в Псалмі 90 з 2 по 5 вірш. Той скаже до Господа: «Охорона моя та твердине моя, Боже мій, я надіюсь на нього, Він пером своїм вкриє тебе, і під крильми його заховаєшся ти. Щит та лук – його правда, не будеш боятися страху нічного, ані стріли, що вдень пролітає». Яка чудова підбадьорлива картина, що змальовує нашого Небесного Отця. Ми знаходимо безпечний притулок під Його крилами.
Його вірність подібна до щита. Саме він здатний розвіяти нічний страх. Псалмист обрав стародавні військові терміни, щоб з їхньою допомогою описати Божий захист. Перебувати під покровом Всевишнього безпечніше, ніж сховатися за стінами найміцнішої військової споруди. Довіра його силі здатна захистити нас краще, ніж наймогутніша армія. Його любов оточує нас захисним щитом, який міцніший за будь-яку броню. Іноді нас огортає страх, але не можна йому дозволяти долати нас. Іноді ми відчуваємо неспокій, однак не можна йому дозволяти сковувати нас. Іноді нас переповнює хвилювання, однак не можна дозволяти йому керувати нашим життям. У Божих руках ми можемо почувати себе безпечними тепер і завжди.